Жадібна господарка. Японська казка. Якось до невеликого сільського готелю завітав бродячий торговець. Він ніс великий мішок та коробку з товарами. Жадібна господарка готелю побачила товари і захотіла забрати їх собі. Вона відвела торговця до кімнати, а сама побігла до чоловіка спитати поради. «Ти хочеш, щоб товари стали твоїми?» – запитав господарку чоловік. «Це дуже легко зробити. Нарви трави мьога, звари її та поклади в їжу, яку ти подаси торговцю на вечерю. Хто покуштує трави мьога, той про все забуває. От і торговець забуде про свої товари». Господарка так і зробила. Пішла в сад, нарвала там трави мьога, зварила її та підклала в усі страви. Торговець з'їв вечерю і нічого не помітив. Тільки в голові трішки в нього запаморочилося і захотілося спати. Він пішов до себе в кімнату, ліг і одразу ж заснув. Вранці він прокинувся ще на світанку та пішов з готелю. Жадібна господарка негайно кинулася до його кімнати, але кімната була порожня. «Дарма я варила твою траву мьога!» – закричала господарка чоловікові. «Торговець пішов і нічого не забув». «Хм, не може такого бути», – здивувався чоловік. «Хто поїсть трави мьога, обов'язково про щось забуде. Шукай краще». Господарка знову пішла до кімнати, де ночував торговець. Знову все оглянула і нічого не знайшла. Але раптом вона ляснула себе по лобі і закричала на все горло. «Забув! Забув!» «Що забув?» – запитав її чоловік. «Заплатити! Заплатити забув!»